Давайте типу, про Америку, тільки тепер трошки в іншому ключі. Навколо Тесла новий скандал. Компанію звинуватили у приховуванні доказів, пов'язаних з Д Т П, що сталося в дев'ятнадцятому році. Тоді водій авто загинув, а його супутник отримав важкі травми. І це сталося це тоді, коли е, керувати машиною мав автопілот, але він не увімкнувся на перехресті. Керівництво Тесли намагалося цю інформацію приховати, але не вийшло. І через це у компанії тепер будуть величезні проблеми, бо там все роблять юристи.
Так виходить, що ми цього ранку вже вдруге говоримо про небезпеку від ШІ, гаджетів і нових технологій, ніби лякаємо вас, але ні, щоб у вас не склалося хибного враження, що вони всі небезпечні, ми підготували підбірку винаходів корисних. Давайте дивитися.
Голограми тепер не лише у фільмах. Китайські інженери створили вентилятори, що проєктують три де-голограми. А все завдяки швидкому обертанню – більше чотирьохсот за хвилину. Пристрій можна підключати до телефону і через Wi-Fi перетворювати бажані зображення на голограму. Маленький вентилятор коштує від сорока доларів, великий – від трьох тисяч. Розробку вже використовують для реклами у Китаї. Замість нафти – водорості. Німецькі науковці здійснили прорив в екологічно чистій авіації. Вони розробили технологію виробництва вуглецевого волокна з водоростей. Це ключовий матеріал у сучасній авіації. Такі волокна надзвичайно міцні та водночас легкі, що дозволяє зменшувати вагу літаків і, відповідно, витрату палива. Волокно з водоростей так само міцне та пружне, як і традиційне волокно, стверджують дослідники. Унікальний винахід вже використовують для виробництва компонентів нового вертольота, що має здійснити свій перший політ вже в цьому році. Розробники підкреслюють, що технологію можна масштабувати та інтегрувати у чинні виробничі ланцюги без значних змін. Сонячні панелі, що не потребують сонця. Це новий винахід тайванських вчених. Вони можуть ефективно перетворювати в електроенергію світло від звичайних ламп. В основі технології – мінерал, здатний адаптуватися до умов штучного освітлення. Крім того, він дозволяє створювати тонкі, гнучкі і напівпрозорі елементи, що можна інтегрувати на дахах, вікнах, стінах чи навіть у корпусах гаджетів. Це, за словами науковців, відкриває шлях до нових форм розумної електроніки, яка має живитись навіть в малоосвітлених приміщеннях.
Завантажити файли на десятки гігабайт за лічені секунди тепер реально. Китайські розробники успішно протестували новий шість G інтернет, який сягає швидкості до двохсот вісімдесяти гігабітів за секунду. А це в чотирнадцять разів вище теоретичного максимуму у п'ять джі. На дослідження і розробки витратили близько шести мільярдів доларів. Перші комерційні мережі надшвидкісного інтернету можуть з'явитися вже до дві тисячі двадцять восьмого року. Повноцінний запуск очікується за п'ять років.